Наша птиця, наші качки. Білі німецької лінії, вага качок чотири кілограми, качурів дорослих сім-вісім кілограмів. Деякі є трохи більші, але для племінного качура достатньо шість з половиною — сім кілограмів. Ну, це ще не максимальна вага качурів. Це, ну, взагалі і качурів, і, і качок. Максимальна вага буде в жовтні-листопаді. Бо вони ще, ще не перелиняли до кінця, це одне, а друге, що ще несуть яйця. І качури ще активні. Але давно не було дощу, і вони ще їх не вимастили по-новому. Так виглядає тогорічна птиця. Молодняк у нас ще маленький, він пізній. Перші, ті, що у нас залишилися, то вилупились п'ятнадцятого липня. От їм скоро буде два місяці. В два місяці пофотографуємо і, і зважимо самців. Це найстарші з п'ятнадцятого липня. І так, а так то наймолодші на початку вересня вилупились. Так. Ще є у нас і маленькі. Але якщо буде добра годівля, а не, а осінь не буде дощова, то буде все добре. Головне, щоб маленькі не попадали під дощ і болото.